Всім добрий ранок. Зараз десята двадцять, наверное. Фух, аж спотів, стояв біля свиноматки. Жарко, батя буржуйку топе. От. Короче, сьогодні, получается, ночка пройшла нормально, поросят опорос прийняли, там десь без двадцяти час додому поїхав. Зараз приїхав хвости пос- покупірувати, да ці клики поскусувати, поскусав, вроді все, переночували нормально. Температура свиноматки нормальна. Зранку покушала, ну, я приїхав, вона стояла, ну, встала, там походила, я температуру зараз поміряв. В принципі, все, все добре. О, так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім удачі, всім мирного неба над головою. Всім добрий ранок уже. Не ранок уже, десята двадцять, п'яте березня. Так, приїхав до батьків. Ну, як вже приїхав давненько, там може півчаса назад вже деяку роботу зробив. Рішив зняти відео. Так, у нас зараз двадцять почти градусів, дев'ятнадцять. Буржуйка топиться. Всі поснідали, відпочивають. Так. Видно, що буржуйка топиться. Дід топе. Так, ну почнемо <coughs> з цієї свинки. Е, Тут соломка, мокренько. Е, Сьогодні це все вбереться. Е, Вчора, четвертого числа, е, вона наконец-то покакала. Сходила по большому. Я вже вчора думав їхати купляти, чи клізму якусь робити, чи там писали колись, що глауберову соль давати треба. От, ну вона, слава Богу, <coughs> вибачаюсь, е, сходила по большому. Все добре. М, Вчора поросятам були п'яті сутки. Е, Вчора я їх покастрирував. З батьком, Женик на роботі, ми з батьком покастрирували їх. Е, Ну, вона нас чуть не з'їла. Ну, коли ми ловили поросят, забирали. Думав, подкусає нам і руки, і голови, все, що можна. Ну, нічого, покастрирували, прокололи суєфіровіт. Е, в принципі, все нормально. Ось в неї мода. Морду засунув у уголки і цей. І спить. Вчора що ж соломки, все повимітав, в тирсу соломи накидав, вигрібла всю солому з вугла у поросят. Ось, так що, вроді все нормально. Будемо чотирнадцятого числа повтор заліза делать. От. Далі у нас оця мамашка. Тут, як бачите, у нас теж є поповнення. Сьогодні. Ну, з- вчора з вечора, з двадцяти минут дев'ятого, по-моєму. По, ну, коротше, без двадцяти часу вже був вдома. Е, позавчора, третього числа, у неї вже молоко появилось. Вона вже ходила сама не своя. Я відео знімав е, признаки опоросу. Ми ж все підготували тут, а все.
Е, З вечора сиділи, дежурили. Коротше, я тут сидів до півдругого десь ночі, пішов полежать. М, Батя ходив, я ходив, ну через час ходили, нічого. Ранком поїхав до себе додому, е, там котел таке. <coughs> Глянуть, як діла дома. Приїхав, цілий день я тут просидів. Вона встане, риється, ляже, встане, риється, ляже, молоко ручйом, встане, риється, ляже, і отуди, і сюди. Коротше, не собі місця не знаходить. Ну, я думаю, днем буде це часов там, може, з дев'яти я тут був. Ну, думаю, поки опороса нема, ми якраз з баті покастрирували оцих. Ой, я цілий день, коротше, тут сидів. Потім уже Женик приїхав десь без, е, без двадцяти восьми вечора почала слизь в неї виходить. Е, ну, все, думаю, поросятка будуть. І е, минут сорок, наверное, чи може в по- в двадцять. Ну, коротше, щось в пределах там сорока-п'ятдесяти минут слизь як почала виходить, появилось перше порося. Ну, все, думаю, сейчас пойдет вода горячая. Э, короче, почти час просиділи, ну, можно сказать, даже час. Нема, думаю, що сейчас буду воду, руку мить і буду залазити. Потім вони почали потуги, показався хвостик, ну порося не вилазило. Я то чуть-чуть поміг, воно, короче, загнулося ось там чи якось так. Ну, короче, що, чуть-чуть поправив, <clears throat> і вона три сразу лупанула. Ну, так получилось вовремя. То якщо б ще там якісь півчасика побули, то всі троє б задохнулися, я думаю. Ну, слава Богу, всі живі. І все, і ото вона е, трохи лупанула, ми жеником обтерли, пуповинку обкусили йодиком, все як положено. Вона встала, повернулася на друге, походила, повернулася, ну, буквально ще через чотири минути і ще двох. От. І, коротше, отак вона і рожала по двоє штук. От. Ну, і в итоге десь я там, не на часов десять, начало одинадцятого поїхав додому котел посипати. М, Приїхав, Женик, поки мене не було, двох спіймав. Ну і потім почалось, а перед тим як їхати, одне порося родилось таке без ознаків життя. Ми його питалися откачати, ну воно таке наче як дихало, чи то може мені казалось. В итоге не вийшло откачати. Ну і потім почалось, вона одне лупанула, е, ми його обтерли под этот, потім там через там чуть-чуть времени е, е, родила ще одне, але воно казалось мертве, теж ми його откачували, не вийшло. Ну і е, потім ще вона, ми вже поросят почали підпускати, от, вкололи окситоцинчика, да, кстати, після першого порося вкололи е, вітазала десять кубиків. Ну і вже як побачили, що почало місто виходить, уколов три куба окситоцина. Ну і поросят же ж випустили, вони її ссали. Е, і родила вона ще в містові одне порося. Воно, ну, вроді нормально, таке трохи вяленьке було. Ми його розтормошили, все класно, все нормально, воно живе, здорове.
Е, І, коротше, свинка, ми ж закривали дирку, отут, ну, досточку ставили, щоб поросята обсихали, і, і вона, бо вона подривається, постійно ходить, щоб не подавила. Вона все цю доску подриває туди-сюди, давай ламати її. Ну, там уже, грубо говоря, вже опорос підходив до кінця, говорю: "Женику, давай відкриваємо". Все, ми відкрили, вона як лягла, вони почали там цицьку теребонькати. Ну, ми, ми до цього по пару штук підпускали, вона, ну, вона нормальна, вона не кидається, нічого. Вот. Все, вона спокійненько стала. Ми досточку убрали. Отож вона последня лупанула і почала чиститися. І тож поросята колись-колись, туди-сюди. Е, Все, вона счистилась. Ну, місто друге вийшло, здоровий кусок. Думаю, буду їхати додому. Хоп, вона почала вставати. І поросята ж біля неї, і всі під неї, під неї, там десь когось чуть-чуть прищемила, ну, ногою десь чи наступила на щось. Я думав, тут сознання потеряю, ну нічого. Коротше, потихоньку якось вона їх тик-тик-тик одогнала. Я помог їй рукою загнати їх під е, вугол. Е, Я їх хоп, вони позасипали, вона брик лягла, і я поїхав. Ну, ми не закривали нічого. Ну, утром батя встав вправлятися, насипав їй півтори балієчки, вона не доїла, я приїхав. Е, Поскусував клики вже, покупірував хвостики. Воно, як бачите, валяється на сковородку, ніяк не соберемо. <clears throat> Поміряв температуру, температура в нормі, все добре. А так, в принципі, е, в принципі, нічого, е, все, все нормально, слава Богу. Є, звісно, е, крупненькі поросята, є, звісно, такі не, не дуже. Ну нічого, все, що є, все наше, дай Бог, що виживе, то буде наше. Будемо надіятися, що всі виживуть, все буде хорошо. Но опять же, поросят, е, грубо говоря, почти такі, таке количество, як і минулого разу. Хто мене дивиться, той бачив, скільки в той раз поросят було, е, знає. І в цей раз так же само, там, по-моєму, на одне менше. Е, но на мертвих одне більше. Ну, то не, не, нічого страшного. Е, опять сосків на одного не хватає. Ну, будемо дивитися. Так, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення, всім мирного неба над головою.